Ммм, яке м'ясо. Чуєш, а давай шашлика підсмажимо, щось так захотілося.
Ну, давай.
Біжу за мангалом. Розпалимо вогонь. Експрес-шашлик. Купили готову курочку. Не було просто часу маринувати, а шашлика вже хотілося. Раз. Ось отак. Два. М'ясо. Ставимо. Промили кабачок. Чик. Два. Грибочки. В м'ясному маринаді промаринуємо. Те саме зробимо з кабачком. Аромат то який. Ммм, яке м'ясо. Ммм.